Доброго дня! Отож, сьогодні ми розглянемо, яким чином можна зберігати різні дані з інтернету на ваш комп'ютер і використовувати їх для роботи з відповідними проектами. Що для цього потрібно, яким чином це ми можемо використовувати? Ну, по-перше, нам потрібно з вами відкрити браузер, в якому ми будемо працювати. Почнемо давайте з текстових даних. Так, що для цього потрібно зробити? Ну, наприклад, я хочу якусь там українську народну казку скачати. Так? Прописую пошуковий запит "українська народна казка Колобок". Так. І далі в мене будуть якісь там посилання. Ось у нас є дерево казок, українська народна казка Колобок. Відповідно, в мене прогружається ця казка, де там розказуються якісь елементи. Так, текстові є, я собі їх можу копіювати і додавати в текстовий документ. Яким чином? Давайте розглянемо, ну і зразу спробуємо цю казку з ілюстраціями перенести в вордівський документ. Що для цього нам потрібно? В папці "Текстові документи" давайте згорнемо, створимо документ, який буде називати текстовий документ, який буде називатися "Колобок", тобто наша казка, і його відкриємо, так, щоб ми сюди могли зберігати наш текст, який ми будемо копіювати. Ну і картинки, і так далі. Отож, почнемо з того, що ми скопіюємо текст. Є декілька варіантів скопіювати текст з сайту. Перше, його виділити потрібно, так? А далі тут вже варіанти будуть трошки відрізнятися. Є варіант нажати праву кнопку мишки і в контекстному меню, яке відкриється, вибрати кнопочку "Копіювати". Також ми бачимо, тут є підказка, ми можемо нажати комбінацію клавіш Ctrl плюс C, так, щоб цей текст у нас скопіювався. Так, ну, давайте я нажму "Копіювати", ви можете собі комбінацію клавіш скористатися. Далі переходимо в текстовий документ. Відповідно, нажимаємо праву кнопку мишки, і тут є в нас два варіанти, теж деякі варіанти вставлення. По-перше, Word, починаючи там з 10-ї версії, він має різні варіанти формату вставки. Так, наприклад, зберегти лише текст. Відповідно, тут буде зберігатися лише текст, який ви вставляєте, а всі форматування, стилі будуть видалятися. Далі є варіант залишити форматування, Так, і відповідно в нас буде вставлено, злиється формат, який є в текстовому документі, з тим форматом, який в нас був на сайті. Ну і останній елемент, так, це зберегти вихідне форматування. Відповідно, текст в такому випадку буде вставлений таким чином, як це є на сайті. Так, це якщо ми користуємося контекстним меню, так, тобто клікнули праву кнопку мишки і собі тут ми можемо вибрати варіанти вставки. Якщо ми скористаємося комбінацією клавіш Ctrl-V, щоб вставити, так, от я зараз нажимаю Ctrl-V, відповідно, автоматично у нас буде вибиратися ось цей перший варіант збереження тексту, так, це зберегти вихідне форматування. Ну і таким чином в нас вже вставився текст. Ну і далі ми можемо працювати з наступними елементами нашого тексту. Для прикладу, мені не потрібно весь цей текст копіювати, але, ну, типу, ми виділяємо, копіюємо, вставляємо, копіюємо, вставляємо. Тобто з текстом, я думаю, що тут зрозуміло. А тепер більш цікавіше, як працювати з рисунками і як ці рисунки додавати до ваших або документів, або зберігати на комп'ютер. Тут також є декілька варіантів. Ви можете знайти там рисунок в пошуковику, так, за допомогою пошуку за зображенням. Так, от повертаємося, тут у нас якісь є зображення, і в нас тут будуть відображатися картинки. Ну, оскільки я вже знайшов сайт, на якому є і зображення, і картинки, давайте я покажу, як це можна на конкретному сайті робити. Вся послідовність дій і всі елементи з збереженням картинки точно так само будуть відображатися і коли ви будете працювати з Google і пошуком по зображенню. Отож, якщо я хочу вставити картинку в конкретний документ, так, для цього мені потрібно на ній нажати праву кнопку мишки і вибрати елемент, який в нас називається копіювати картинку або копіювати зображення. Ну, це залежить від назви, від того, яким чином у вас налаштований браузер і безпосередньо який браузер. У мене використовується Opera, тому тут використовується елемент копіювати зображення. Нажимаю, далі заходжу в вордівський документ і, наприклад, отут зверху я хочу цю картинку вставити. Знову ж таки, нажимаю праву кнопку мишки, і тут у нас є різні варіанти вставлення, так, вихідне форматування, злити два формати і вставити зображення, яке б воно у нас мало бути, загальні його розміри. Ну, відповідно, у нас картинка вставилася в вордівський документ. Якщо нам не потрібно вставляти картинку в вордівський документ, а ми хочемо, наприклад, зберегти її на свій комп'ютер, щоб надалі використовувати. Так, в такому випадку нам потрібно трошки інакші дії виконати. Так, ми на картинці нажимаємо вже цього разу праву кнопку мишки ще раз. Так, Викликаємо контекстне меню, але цього разу ми вибираємо "Зберегти зображення як". Наголошую, що не потрібно плутати "зберегти посилання на або адресу зображення". Так, тому що там в деяких браузерах є не "зберегти зображення як", а "зберегти адресу зображення", щось в такому. Так, кінцевий документ як, от таке. Тому, відповідно, ми з вами що робимо? Вибираємо елемент, праву кнопку мишки. Так. Верніше, не праву кнопку мишки, перепрошую, зберегти зображення як, і в нас відкривається файлова система. Так, якщо в нас автоматично завантажується, то автоматично буде зберігати завантаження. Я, наприклад, хочу зберегти на робочий стіл. У мене тут є папка зображення. Заходжу в папку зображення, нажимаю "Завантажити". Почалось в мене завантаження, і безпосередньо ця картинка в мене зберігається в папці зображення, яка знаходиться в мене. Так, папка зображення в мене знаходиться ось тут. Так, чи не так? А ну, давайте зараз ще раз глянемо. Так. Є робочий стіл. Зображення. Так, тут трошки в назві в нас не зовсім цей. Ось воно в нас є. І ось в нас є ця картинка, яку ми завантажили. Так, тобто з картинкою тут нічого надзвичайно там складного немає. Тепер давайте переглянемо, яким чином ми можемо зберегти цілу сторінку. Наприклад, нам сподобалася ця казка, і я хочу її собі також на комп'ютер зберегти. Для цього нам потрібно нажати на меню. В Опері це є значок Опери, або можемо знову ж таки нажати праву кнопку мишки. І ось тут є в нас "Зберегти як". Так, Ctrl-X. Ми можемо зберегти як PDF-файлик або зберегти як відповідно сторінка. Давайте створимо на робочому столі папку "Сайти". Так. І сюди я зберігаю цю сторінку. І тепер вона в мене там завантажується, ці елементи, записи, воно там трошки займе часу. І після того, як це завантаження відбудеться, в мене в папці, яка називається "Сайти", створиться сторінка. Як тільки я буду клікати на цей елемент, ця сторінка в мене буде відкриватися. Так? Тобто ось такий формат збереження безпосередньо сторінки. Ну і тут через Оперу ми так само можемо зберегти цей елемент через меню, верніше. Так? Переходимо в елемент меню, сторінка, і ось тут є "Зберегти як". Так само ми можемо як PDF зберегти цей елемент, і як звичайний наш документ. О, в мене вже завантажилося. Давайте глянемо в теці. І як тільки я відкрию цей об'єкт, в мене відкриється цілий ось цей сайт, який там в мене був зроблений. На цьому поки що все. Дякую за увагу.